Пересуватися сучасно, екологічно та швидко. Велосипедисти радять усім пересісти на двоколісні. Уже втретє у Львові відбудеться Європейський тиждень мобільності. Ця щорічна кампанія закликає усіх використовувати для пересування у повсякденному житті велосипед. Усіх обіцяють переконати, це найзручніший спосіб пересування, та розповісти, яких правил дорожнього руху варто дотримуватись.
Скільки, наприклад, метрів до перехрестя лишилося, який там дорожній знак висить, скільки там якась перешкода, чи там до зебри під'їхати, чи там автомобіль, який стоїть на дорозі, як його об'їжджати. От якраз там будуть такі різні конкурси, де велосипедист має показати своє вміння і навички. Там будуть такі, як техніка подолання штучних перешкод, техніка подолання природних перешкод, буде повільна їзда.
Щоби продемонструвати усю зручність ровера, спортсмени та аматори проведуть декілька акцій: фотоконкурс «Вело Львів», велопарад через центр міста та змагання між роверистами. Долучитись до велоакцій зможе кожен охочий. Змагання та показові виступи відбудуться у неділю на площі перед університетом Франка із першої години.